60 тисяч відкату за сприяння у продажу квартири. Саме стільки попросив херсонський держчиновник від власника житла лише за те, що потурбувався, аби нерухомість, яка тривалий час не продавалася, придбав виконком Каховської міськради.
Указанную квартиру изъявил желание приобрести исполнительный комитет указанного населенного пункта за счет средств, предусмотренных государственной целевой программой обеспечения жильем воинов-интернационалистов. Указанная квартира была оценена в сумму 220 тысяч гривен. Деньги перечислены на специально открытые карточные счета. И после чего к этому гражданину обратился один из чиновников исполнительного комитета Каховского городского совета и потребовал в качестве отката денежные средства в сумме 60 тысяч гривен.
Затримали поборника в ріелторській конторі, де власне посадовець мав отримати незаконну винагороду. Втім, скористатися грішми не вдалося. До кабінету зайшли оперативники. Кошти міліція вилучила. Наразі за фактом одержання хабара відкрите кримінальне провадження.